Вітаю! В цій серії я вирішив доробити свою ялинку. Ялинка-підвіска, цікавий такий варіант, як для мене. Кому вже сподобалося, ставимо вподобайки, ну і рушаємо виготовляти. Для того, щоб підвісити ті всі маленькі деталі, треба виготовити шайбу, опору. В даному випадку я її виготовляю розміром діаметром десять сантиметрів. Товщина даної деталі дванадцять міліметрів, матеріал липа, пиляється досить таки гарно, хоча все ж таки пилка їздить. Відшліфувавши крайку по периметру, розмічаю місця майбутніх отворів. Розташовуватись отвори будуть на п'ятьох лініях. Тут теж є варіанти. З самого початку я вирішив, що вони в мене, в мене будуть підвішені нитки, зафіксовані по лінії. А коли вже я зробив виріб, зародилася в мене така думка, що можна було зробити це все по спіралі. І щось я так гадаю, що, ну, як варіант, так, може воно б навіть би виглядало досить таки непогано. Коло я розбиваю на п'ять секторів. Хоча, знову ж таки, якщо взяти чотири, це мало, якщо взяти шість, можливо, було б і краще, ніж п'ять. Чому? Тому що насиченість ялинки маленькими деталями все ж таки можливо було б і виглядало б, можливо, б краще. Так? Місця майбутніх отворів я наколюю шилом. Ну, розмітка тут приблизна, сектори я градусно не ділив, приблизно я їх розділив. Отвори, місця майбутніх отворів, ну, більш-менш по лінії, але теж не принципово. Чому? Тому що деталі, які будуть підвішені, вони не є симетричні, вони не є однакові і вони будуть грати свою композицію.
Для того, щоб засверлити в шурупокрут, вставляю сверло діаметром два міліметри, два з половиною міліметра. Можна було три міліметри, але тоді доведеться більше вливати в отвори клею для того, щоб зафіксувати нитки. Нитки, як ви бачили, я використовую зелені, самі звичайні для в'язання. Клей пізніше я буду використовувати П В А Д три. Кількість отворів не принципово. До речі, отвори зараз я висверлюю рівно, скільки ви їх бачите, але пізніше, коли почав дозакріплювати повністю всю конструкцію, виявилося, що в деяких місцях треба було ще досверлити. Тобто приблизно, мабуть, отворів з десяток я ще досверлив і таким чином додав певну кількість підвісочок, і це вплинуло на загальну композицію. Центральний отвір я висвердлюю діаметром вісім міліметрів, попередньо теж я його розмітив. Для чого? Для того, щоб установити на центральний стрижень. Ну і, власне кажучи, таким чином з'єднати основу з даною шайбою, на якій будуть висіти всі підвісочки. Ну і місце декору теж присутнє, хоча тут е, сама конструкція — це повний декор. Фігури, які будуть розташовані на шайбі зверху, я довільно розмічав. Ну, можливо, там якісь повторення фігур є, але в принципі це було просто продубльовано текстуру даної деревини. Деревина, хто дивився попередню серію, це лох вузьколистий, невеличка кількість в мене його є. Мені він припав, ну, текстура, колір припали до душі, тому для невеличких таких поробок я його використовую як контрастні акценти. Останнім часом я не покриваю ні лаком, ні кольором, ні фарбами, залишаю чисте дерево, те, яке воно є. Тільки за таких умов можна говорити, що це дійсно екологічно чистий виріб.
Деревина м'яка, пиляється досить таки чисто, рівно. Ну і, власне кажучи, куди ж без гравера. Але, як ви побачили, що з гравера злетів наждачний барабанчик по той причині, що е, не проконтролював я. Він в мене був надітий, трішечки я підтягнув, ним я з даним барабанчиком не працював. Ну і вийшло так, що коли притиснув, барабан з'їхав на місце, звичайно, елементарно просто він ставиться. Гвинт, який в основу тіла вкручується там з дрібною різьбою, діаметром не викручував, але кажуть спеціалісти, що десь чи два, чи два з половиною міліметра. Сама конструкція головки гвинта зроблена така, щоб не зміг <laughs> оператор перекрутити. Чому? Тому що нарізана дуже дрібна гвинтова нарізка на гвинту, так? Ну і, звичайно, може зірватися різьба. Механічне шліфування пришвидшує роботу. Хотілося б, звичайно, щоб був невеличкий настільний шліфувальний верстат. Можливо, без барабана би, можливо, і плоско шліфувальний, стрічка шліфувальний, але то скорше все в майбутньому. А поки що використовую гравер. До речі, виручає він мене. Чому? Тому що мало того, що я швидко можу зробити, ну і прошліфувати. Великі поверхні, звичайно, ним не зробиш, а для маленьких таких цікавих поробок підходить якнайкраще. Ну і саме головне, коли всі деталі зібрані докупи, їх можна вже сортирувати і по задуму з'єднувати між собою. Нагадую, що маленькі деталі, які підвішені, вони мають отвори висверлені. В той отвір я вливав клей П В А, вдавлював туди нитку. Після висихання таку ж саму процедуру робив із верхньою шайбою для підвішування оцих всіх підвісочок. Тобто там теж отвір висверлювався, вливався всередину клей, заштовхувалась нитка, висихала, і таким чином конструкція була повністю зібрана.
Ну а верхні дві детальки, вони на нагель посаджені, залиті клеєм. Тобто дану ялиночку можна використовувати як підвіску е- постійно. Власне кажучи, все. Відзначаємо вподобайкою дане відео. На все добре, ще побачимося.